Кличе всіх людей до себе. Чому? Тому що бути покликаним в Царство Боже, оце, дивіться, що проповідував Ісус Христос, пам'ятаєте? Ісус Христос проповідував, скрізь це написано, скрізь. Це написано в Євангеліях, це написано в Діях апостолів в першому розділі. Він проповідував Царство Боже. Наблизилось Царство Боже. І дії апостолів е, починаються в першому розділі, спочатку написано, що він зібрав учнів, і він їм розказував про Царство Боже. Тому що коли прийшов Ісус Христос, то е, Царство Боже е, прийшло Духом Святим на тому місці, де є, е, де є Христос, де діє Христос, де діє Дух Святий. От Царство Боже розширюється. Цей Божий порядок, християнське вчення. От, е, Господь призиває е, людей роз, це, е, розповсюджувати це царство, сіяти це царство, казати, що Царство Боже наблизилось і е, прийдіть, е, війдіть в це царство через покаяння. Е, е, номер, е, номер два. Що я сказав номер два?
Людина повинна
Ага. Особиста посвята. Тобто всім подобається е, чути: ой, Господь тебе любить. Ой, клас, хай любить. Це хорошо. <laughs> Хай любить, молодець, <laughs> люби мене Господь. Ні, від тебе він очікує тепер твоя частина. Ось я, Господь, пошли мене. Це означає, що ти береш хрест. Ще ти не знаєш, що він тобі доручить. Оце хрест. Ти не знаєш, що він тобі доручить, але ти погоджуєшся, і це буде попереду. І ти починаєш, е, в цей момент якраз ти починаєш бути учнем, ти починаєш навчатися. І, і третє, що? А, і третє, він тебе е, поміщає, він тебе поміщає в бачення. В чиєсь бачення там, де ти будеш тренуватися. Ну, наприклад, наприклад, я колись, о, не буду про це казати. <laughs> Наприклад, якщо є е, людина, яка закінчила училище, якесь технологічне, раніше його брали і учнем поміщали до якихось майстрів, ну, він був учнем там, наприклад, сварщики. Вони йшли і там, ну, це нормально. Та, так само, так само. І що Ісус Христос зробив? Він учнів до себе взяв, щоб учні в його баченні навчались. І коли вони навчились, що? Вони вже робили своє бачення, і кожен мав своїх учнів. Так і апостол Павло. Зразу він зібрав цих учнів, потім вони вже мали своє бачення. Господь не хоче, щоб... Ну, ну це отак от розповсюджується. Далі. Три цих, три... Як я сказав?
класифікація
Класифікації, дякую. Я все забув. Три класифікації. Е, перша, яка? Помічник. Я хочу допомагати.
допомагати.
Дивіться, це, це хороша штука. Це перший крок. Це перший крок. Це перший крок. Це може бути якийсь час. Але, і це може бути, може і все життя, але це не може бути, ну, наприклад, Наприклад, от Ліна у нас є, або Лідія у нас є. Вони як помічники, вони ідеальні.
Мгм.
Вони можуть навіть бути служителями, коли ти кажеш, іди зустрічай людей, на коли які приходять, або роздай літературу. Як вони вже відповідально, це, ну, вони вже взяли відповідальність, да? Вже не можу сказати, що вони помічники. Добре, але помічник, він не бере відповідальності, він, ну,
Ну, разово так, по, по настрою.
не бере відповідальність, він допомагає, він на підхваті, на підхваті.
Допомагає таке, да.
Далі, друга класифікація – це учень.
По настрою.
Це та людина, яка сказала, я хотів би бути служителем, але я ну, не вмію, але я хочу навчитись, і я ще не можу взяти відповідальність, але я буду вчитись. І ця людина починає навчатись, наприклад, теології, наприклад, підзвітності. От така штука підзвітності. От Аня з Анною спілкувалася, Анна, Анна проводила групу домашнього навчання і казала, що вона казала? Та все нормально, та все нормально. Ви можете мені розказати, що нормально, що саме було нормально, там, хто хоч був там на, на групі навчання? Тобто підзвітність це, це ті речі, яким навчається учень. І от учень, він навчається деякий час, деякий час. І насправді, насправді я хочу сказати, що ми буваємо учнями все своє життя, тобто ми і вже в чомусь ми вже як служитель, а коли Господь тебе переводить десь далі, ти в чомусь і учень. Десь ти як служитель, а в чомусь як учень. Тобто учень і третє – це служитель. Це людина, яка взяла відповідальність перед Богом і перед, наприклад, пастором або тим людина, яка це має бачення, і він каже, оцей, оцю, наприклад, групу домашнього навчання, або альфа-курс, або щось я буду нести на своїх плечах, я буду звітувати, я зможу правильно казати теологію, я, і все, і ця людина несе свою частину. І от до цього це називається зрілість. Це називається зрілий християнин. От про це Господь хоче, щоб ми такі були, щоб ми до цього е, е, ну, рухалися. Амінь.